Мене звати Юлія, і я ваш е, тренер з йоги. Я вже близько одинадцяти років займаюся йогою самостійно і шість років викладаю групові та індивідуальні тренування. Е, в цьому відео хочу з вами поділитися практикою, як зменшити біль в грудному та шийному відділі хребта. Тому що в повсякденному нашому житті ці болі трапляються найчастіше за нашого сидячого образу життя, нерухомого образу життя і мобільність грудного та шийного відділу, вправи для мобільності грудного та шийного відділу з цього відео допоможуть вам покращити якість вашого життя, зменшити больові відчуття, частіше посміхатися і відчувати себе просто краще. Основне, що ми будемо робити, це займатися мобільністю, як я вже сказала, і опускати плечі і лопатки. Тому що зараз в період постійного стресу ми знаходимося в такому стані. Це нормально, ми закриваємо свої життєво важливі органи, артерії, які несуть кров до нашого мозку. Але для шиї і для суглобів, і для постави, звісно, краще, коли плечі опущені вниз. Це покращує і кровообіг, і колір вашої шкіри, і настрій. Тому почнемо. <clears throat> Перше, з чого би я почала, я повернуся до вас боком, це з мобільності грудного відділу. Ми будемо, <clears throat> зверніть свою увагу на центр грудей, анахату. І в положенні сидячи ми тянемо центр грудей вперед і виштовхуємо його назад. Не задіюйте при цьому поперек, навіть якщо це буде дуже маленький рух, виконайте його. Назад, вперед, назад, вперед. Плечі опускайте вниз, і вся ваша увага на плечі, які опущені вниз, вперед, назад. Залишайтеся <clears throat> рівно якомога і піднімаючи руки, опущені плечі, плечі завжди опущені, важкі, вся ваша увага там. Вдих грудний вгору. Відштовхнули від себе простір, видих. Поставили руки позаду, виштовхнули грудний вгору, вдих. Зачепились за коліна, провисли руки при цьому рівні, видих. Вгору вдих. Від себе видих. Руки позаду вдих. За коліна видих. Вгору вдих. Від себе видих. Позаду вдих.
За коліна видих. Повторюйте цю вправу приблизно три-шість разів. І далі ми переходимо <clears throat> до бокових нахилів. Беремо праву руку вперед, в опору, плечко вниз і знову вдих, видих, плечі опустили вниз, і ми так їх внизу і тримаємо. Піднімаємо ліву руку, нахиляємося вдих, відкриваючи ребра з лівої сторони, видих. Нахил, вдих, видих. Нахил, вдих, вдихаємо в ліві ребра, видих, нахил, вдих, видих. Наразі у вас буде права рука опорна, і ви праве плече тягнете назад, а ліве вперед, скручуючись, розтягуючи простір між лопатками. Вдих, в сторону видих. Вдих за долоню погляд, видих, вдих, видих, вдих, видих. І знову ви повторюєте цей рух близько трьох-шести разів, можна більше на кожну сторону. Повторюємо те саме. <clears throat> Вліво вдих, плечі вниз, видих, вдих, видих, вдих, видих. Це плече тянемо назад, це вперед, розсуваючи простір між лопатками. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І повторюєте три-шість разів. Гаразд. <clears throat> Далі. Переходите. Це вже за робочим столом не зробиш, але тим не менше. Переходите в положення, коли у вас живіт на стегнах, а стегна на гомілках. І залишаючи ліву сторону корпусу біля лівого стегна, піднімаєте правий лікоть вгору, вдих, вниз видих, вдих, вниз видих, вдих, вниз видих, вдих, вниз видих. Знову ж таки шість-вісім повторень і переходите на інший бік. Тепер у вас права сторона корпуса біля правого стегна. Піднімаєте лівий лікоть вгору, лікоть тянете вгору, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Координуйте свій рух з диханням. Видих, вдих, видих.
Гаразд. Залишаєте таз над сідницями і виходите в позу <clears throat> шакшасана, ставите лінію росту волосся в підлогу, руки довгі, плечі тягнуться до сідниць, лопатки до сідниць, шия довга. І дихаємо в цьому положенні. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Близько одної хвилини. Виставляємо ліву ногу вперед. І вам тут знадобляться блоки. Ви можете скористатися двома стопочками книжок, ви можете скористатися двома однаковими банячками. Тобто йога-блоки не є панацеєю в цьому випадку. Ставимо долоні, намагаємося вирівняти спину. Це може бути і висока позиція. І робимо кішка-корова, прогнули грудний вдих. Чоло до коліна, видих. Вгору вдих. Чоло до коліна, видих. Вгору вдих. Чоло до коліна, видих. Вгору вдих. Чоло до коліна, видих. Знову ж таки шість, вісім, десять повторень. І переставляєте банячок, книжку, блоки з одного боку. Піднімаємо скрутку руку вдих, вниз видих, долоня до долоні, вгору вдих, вниз видих, вгору вдих, вниз видих. Пробуйте зафіксувати себе в цьому положенні і протримати його деякий час. Отпустили видих. Кубики по сторонам, вдих. Тянемося центром грудей анахата на великий палець ноги. Побули трохи в цьому положенні, витягнули спину, вирівняли, вдих, видих, вдих. І круглою спиною піднімаєтесь, видих. Так само повторюємо на інший бік, витягуючи вперед праву ногу. І робимо кішку-корову вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Переставляємо кубики з внутрішнього краю ноги, ставимо опору і відкриваємося. Вдих, Два, не поспішайте. Видих. Три. Видих. Тримаємо вгору вдих, видих, вдих, видих, вдих. Якщо вас сильно хитає в цій позиції, погляд спрямуйте свій на опорну руку. І таким чином зафіксуєтесь краще. Вдих і відпустили руку, видих. Знову ж таки переставили цеглинки по сторонам. Вдих, вирівняли і нахилились вниз з рівною спиною. Тянеться центр грудей на великий палець. Це може бути, знову ж таки, зовсім висока позиція, але в такому положенні. І утримуйте її близько одної хвилини. Якщо ви протягом хвилини відчуєте, що вам хочеться нижче нахилитись, ви можете нижче. Це можна зробити за рахунок згинання в ліктях. Вдих і піднімаєтеся. Видих. І ще одна вправа на контроль лопатки, на контроль її руху. Сідаєте, ставите долоньки перед собою. І уявляємо, що у вас з кожної сторони є стіна. Ви не можете руку провести так. Вона отут ось раз і є. І тому ми вздовж стіни ведемо вдих і вертаємо видих. Погляд іде за долоню. Вдих, вертаємо видих. Контролюйте, щоб плече було вниз. Робимо повільно вдих і вертаємо видих. І так само на іншу сторону. Не нахиляйте корпус в сторону, намагайтеся розвертати саме плече і лопатку. Видих, вдих, видих. І третій вдих, назад, видих. Спочатку не зауважила, але буває так, що незручно сидіти на сідницях. В такому разі можна під сідниці щось підкласти, подушечку або пледик складений. І виконати ці вправи, повторюючи їх від трьох до десяти разів. А я бажаю вам здорової спини без болю.